Хтось я не хоче перепочити трошки? То йди трошки перепочинемо. Тут така лавочка. Хтось перцем закусував. <laughs> Я не хочеш перця собі?
Давай.
Ну, різко перець.
Отдихати.
Волоси забери з очей. Трохи перепочинемо та й підемо далі. Та ще польських грибів нема, не знайшли. Ну ж. Одного то біленького знайшли. Єдинственного, Ксенія. Ну хтось там позрізав.
Угу.
Я бачу, хтось, хтось там йшов тудою. Хтось нас опередив.
Угу.
Ми поки з тобою дійшли.
Угу.
Зато такого гарного підберезовичка знайшли.
Угу.
Декілька маслючків.
Угу.
Тут люблять польські рости, ну не бачили польську. Ще я в цьому році не бачу. Десь пізніше, певне, будуть. Ще польського гриба не, нашли, не знайшли ні одного. А тут полюбляють вони рости. Я думаю, ще буде сезон на польські гриби.
Угу.
Бо тепло. Сиро, дощ пішов. Все, Ксенія, будемо виходити і потихеньку домой.
Угу. Ура!
Ура, втомилася.